Тві схиля. Тиснуть скорботи, сонячний не бере, дати відповідь знаєш на питання душі, тож приди я благаю у вечірній тиші, дати відпові. should О предвічний Боже, Твоє милосердя незбагненне, а Його скарб невичерпний, милостиво поглянь на нас і додай нам свого милосердя, щоб ми у важкі хвилини не впадали у відчай, ані не падали Духом, а з великою довірою віддались Твоїй святій волі, яка є любов'ю. І милосердя, онезбагненне і безмірне Боже милосердя, хто тебе гідно возвеличити і прославити може, найголовніша ознака Бога Всемогутнього, ти солодка надія для грішної людини. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа. Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей і нашого Ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. І був розп'ятий за нас за понтія, пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина, ісходить, що з отцем і сином рівно поклоняємо, і рівнославими. Що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душу і божество найдорожого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуймо Тобі тіло і кров, душе і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя, над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами. І над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами, і над цілим світом. Задля болючих його терпінь має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Ooh. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, <.ütuouseties> Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь має милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь має милосердя, над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами над цілим світом, задля болючих його терпі, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його тепі, май світом Шоків терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Окровий водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Щиро просимо Тебе, Господи наш Ісусе Христе, огорни нас своєю любов'ю, огорни нашу рідну, знедолену, Землю, дай сили нашим захисникам вибороти мир і перемогу для рідної України, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім, хто єднався з нами у молитві, вервички до Божого милосердя. Нехай свята Божа любов перебуває з вами на кожному кроці у житті. Бажаю всім благословенного щасливого вечора і мирної Господньої нічки. Слава Ісусу Христу, слава навіки, притерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься, у важкій тій самоті, серце крається надвоє, біль і страх в мені живе, а Христос так промовляє, не журися все мене я візьму тебе на руки, понесу ту дитя. Біль і смуток посилають, і обличчя знов сумне, сльози котяться рікою, і в душі ще все пече, а Христос так промовляє, не журися все мене. я візьму тебе на руки, понесу. Не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди де я. і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя.